Доброго дня. Васильович відкриває вулик.
Да.
<laughs> Кормушки, кормушки стоять.
Цікавить, о, цікавить,
Лиш не беруть з них.
цікавить, що тут у Михайла Адамовича. У мене бачили, зараз побачу Михайла Адамовича.
Край, крайню рамку висмикни.
Непогано. Зараз, зараз.
Покажи, покажи рамку. Оце це любителям показую, це не верба, це <laughs> зимовий мед у мене.
Ну, це печатка, це. О! Оце не верба, <laughs> да.
Оце не верба. А в нього, а в нього верба. Клади збоку отам місце. То то. Ну тут не, не то, не то йде. Тут треба забирати рамки. Там підніми теж.
Ну, не кормуй.
Оце не верба, но, но перга. Там з того боку.
Пер, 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 пильця дуже гарна, перга гарна.
Перга.
Пилок.
Це не верба.
Пилок гарний.
Клади. Я мусив зміщати тут рамки в бік, треба їх убрати буде, але вже тепер не треба. Хіба підкласти, підкласти рамку під засів. Це було розширення якесь, обер, оберни рамку. Ага, оберни її навпаки. О!
Ну, шукаємо, де.
Я стою на льоту, на перельоті.
О, тут у нас розплідник.
Вже розплодик, ти шукай матку основне.
Розплідник. Вона мічена в тебе тут.
Мічена там.
Тут розплідник гарний такий.
Вона планує досить файно. Ну, немає де, мушу одну рамку вийняти, а покласти її під засів рамку. Ну, ще три дня. Три дня неважної погоди, ліпше найтеплий мед стоїть. Ти матку скоро увидиш, вона мітку має.
Трошки вже трутня. До речі, у мене вже.
Це, це, золо, це золотий трутень.
До, до речі, у мене вже трутені такі гарні, великі, такі вже ходять.
Чому я... Ну, та в тебе, на тебе похожі.
Вчора бачив. Да, да. Знаєш, завжди кажуть, як собака на хазяїна похожа.
О, мат, матка з цього боку.
О, мата, маточка тут.
От тепер показую те, що я хотів показати. Я не виджу її. Якось так. Видно, не видно. Так. Я не привик на камеру. О, видно матку. Дев'ятий номер, по-моєму.
Да, да.
Це маточка ще з-під сімдесят дев'ятої матки. Ну, далі можна розбирати гніздо, то вже смисла нема. То вже лише осторожно подивись, де матка, аби мені її не придушив. Це одна матка з зеленою міткою.
Може, цю забра... заберемо рамку?
Тут не, не клади. Робочий процес. Другим боком, Васильович.
Я не звик на такі. <laughs> Не звик на такі. Я все життя на лежаках, звик на лежаки.
Ага. Так, це одна. Тепер переходимо сюди. Тут має бути трошки гірше. Аби не було, аби не було що. Все файно, файно. Так воно і буде. Одну витягаю в бік. Це не вербовий мед.
Да, ну в тебе закормлені в зиму, ого-го були. У мене так не були закормлені.
Конкретно, що місця немає. Зато може, зато може в тебе вербу носять, а в мене ні.
Я бачу. Ну, мусять!
<laughs> Вони, вони в нього, навірно, з верби видавлюють мед, бо не мають що їсти.
Да. Бо нема. Ну.
Ну, відразу хочу сказати, бо не знаю, чи що буде. Тут теж матка зелена мітка, одинадцятий номер, з-під тої самої сімдесят дев'ятої. Но тут вже багато трутня. І йде під тиху заміну. Матка йде, вже був маточник, під тиху трутня багато, але це трутень для мене золотий, тому що він, тому що він з-під сімдесят дев'ятої матки, фактично. То по Кирханському інституту йде. Ну, що по Кирханському? На Норденаю облітана матка.
А тут у нас, а тут у нас маточник бачу.
Може бути маточник. І бігала матка. Я то не чіпаю, бо я хочу від неї, щоб лишилася маточка. Отут зелена, піднімай вище. З цього боку.
Зелена, але тут і молода вийшла.
Вийшла, але я її не знайшов. Отут матка одинадцята.
Значить, будемо дивитися, тут дві матки. Видно, да? Дивись зараз тут.
Тут ви, я видів той маточник, але матку я не, матку я не знайшов, зато я його зірву.
Вийшло.
Хіба далі подивитися. Ну.
Подивимося вже, подивимося, може.
І ще десь одна є матка з зеленою міткою, але я не пам'ятаю точно, де вона. О, взагалі-то три матки в мене ще лишило.
Вся вже матка йде на тиху заміну.
Не видно.
Ні, тут тяжко видно. Ще
Взагалі-то молоденька вона,
Трут, трутня є багато.
молоденька, її не важко й шукати, тому що вона бігає.
Хай достигає.
Одразу замітно, що вона...
Та складуйся.
Я ще подивлюся, а ну, можливо. А може не замітно.
Та то мені нічого не міняє.
Так сам хочу побачити, цікаво.
Вона вже і не сіє так, якби. А тут маточник є, значить матки нема. Лисина й буде.
Як матка нема?
Молодої маю на увазі нема.
А, вийшла туди ділася.
А, вилетіла на обліт та й пропала.
Думаєш, що вже
Да, всяке може бути. Раз її нема, а маточник є, най собі там буде. Тут вже треба сильно скорочувати її.
Да, не видно, як вона вже попала на очі.
Не.
Як вона рухається, вона би вже попала на очі.
Складуй геть най, най не то-то. Хоп, хоп, хоп.
О, ну.
Техніч... По технічних причинах Васильович.
Да, руки, руки вже у діда руки не ті.
Матку основне подивись.
Ще раз і дивитися.
Та вже. Лиш поклав, та не.
А я не пам'ятаю, де. Не пам'ятаю, на якій вона була. На слідуючій, мабуть, вона була.
Ай. Ай-ай, наслідуючи.
На слідуючій.
Добре. Бо ще раз це відключить. У нас помало починає все цвісти, помало. Червона слива буде цвісти, от матка з цього боку кладе. Внизу. Кладь осторожно.
Ну, слухай.
Все,
Не перший раз то вже якось, думаю,
все далі треба за столом.
не попадається мені вона на очі.
Та чи ти її поклав вже, Васильович?
Та не матка, я за молоду маю виду.
А де? Молодої не буде. Раз є маточник знов, та молодої нема.
Ця не да, ну, не розгризаний, значить, значить, не розгризаний.
Та вона і так ще, з неї толку і так ще мало, ще холодно на обліт.
Ну, в принципі, да, то холодно. З вівторка взагалі ще похолод... похолодає трохи.
Добре. Всім мирного неба, перемоги Україні. Будьте здорові. У мене вербового меду не було. Вербовий мед тільки у Васильовича.
Да. Мене